Триває вісімсот двадцять восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок тридцять першого травня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сім тисяч шістсот п'ятдесят військових, сім тисяч сімсот двадцять вісім танків, чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять бойових броньованих машин, тринадцять тисяч сто сорок артилерійських систем, одну тисячу вісімдесят вісім реактивних систем вогню, вісімсот п'ятнадцять засобів П П О, триста п'ятдесят сім літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч п'ятсот вісімдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять сім кораблів, сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі сто шістдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.